Ганна Собачко. Народилась Ганна Собачко-Шостак в 1883 році в селі Веселинівка, нині це Броварський район Київської області. В 1910 році односельчанка, меценатка Семиградова помітила талант Ганни. Спершу стала купувати їй рушники, а потім виділила кімнату в своєму будинку, де Ганна могла зробити майстерню. Пізніше ця сама меценатка створила килимарську майстерню, щоб відродити традиції українського килима. Килими і панно, які вишивалися за ескізами Ганни, з 1913 року експортуються в Петербург, Париж, Берлін, Дрезден, Мюнхен. В 1930-ті роки художниця працює в київській артелі. 1931 рік. Перемагає в республіканському конкурсі народного декоративного живопису.